Шановні колеги-хіміки, я з задоволенням презентую вам прилад, який допоможе автоматизувати роботу в лабораторії. Це мультифункціональна, розумна бюретка і титратор TitroPal. Ми поєднали високоточні перистальтичні насоси, широке коло датчиків, наш найновіший контролер із підтримкою штучного інтелекту і створили дійсно унікальний прилад. Прилад, що дозволить вам автоматизувати майже будь-які процеси, де необхідно додавати реагент у рідкому вигляді. Наш прилад знаходиться на стадії прототипу, але він уже має повністю робочий функціонал. Давайте пройдімося по ньому і почнемо з чогось простого. Він може виконувати функції pH-метру, O R P-метру, термометру. Ви будете бачити ваші дані у тому вигляді, в якому забажаєте, текстовому, графічному, на величезному кольоровому екрані. А також будете мати можливість зберігати нескінченну кількість точок і навіть інтервалів. Він може виконувати функцію pH та O R P-стабілізатора, підтримуючи кислотність та окисновідновний потенціал у тих межах, які ви вказали, додаючи з одного або навіть двох перистальтичних насосів відповідні реагенти. Наш прилад – це не лише бюретка, де ви можете вказати об'єм та швидкість подачі реагенту. Ви ще можете вказати параметри, за яких ця подача може відбуватися, наприклад, температурний інтервал. На нашому приладі можна проводити кислотно-основне та окисно-відновне титрування, кондуктометричне титрування. Ми зараз в процесі імплементації Д С Т У, необхідних для харчової та фармацевтичної промисловості. Всі дані ваших експериментів автоматично записуються в внутрішню пам'ять. І вона велика. Три місяці безперервного запису з роздільною здатністю в одну секунду. Але якщо цього недостатньо, завжди можна додати S D-картку, зробивши ваше сховище практично необмеженим. Але що, якщо цього всього функціоналу недостатньо? Ну, наприклад, я недавно ставив синтез, де необхідно було постадійно додавати реагент. Чи може це зробити TitroPal? Так, може. Ми розробили режим, де кожен може запрограмувати своє власне завдання. Завдання може складатися з двадцяти стадій. Кожна стадія має свої умови початку, закінчення і робочої частини. В моєму випадку це було дві стадії, на кожній з яких була своя швидкість додачі реагенту і свої умови температурного режиму. Ми натренували нейронну мережу для того, щоб передбачати процес, зміну параметрів та навіть заздалегідь попереджати користувача. Ми шукаємо людей, які готові протестувати наш прилад, та обіцяємо неперевершену підтримку. В додаток до онлайн-підтримки, додаток до нашої аплікації, за яка допоможе вам віддалено оновити прилад, ми готові виїхати до вас на місце та вирішити проблему там. Тож прошу, зв'язуйтесь з нами за контактами, що ви бачите на екрані. Ми будемо дуже раді чути вас. Дякуємо за увагу та на все добре!